Це може бути початком прекрасної дружби. Саміт НАТО у Брюсселі розпочався із щедрих обіцянок, слів підтримки та закликів до співпраці. Генсек Альянсу Єнс Столтенберг повідомив про створення п'яти накопичувальних фондів на підтримку України. Члени Альянсу зберуть п'ятнадцять мільйонів євро для поліпшення логістики, командного контролю, кібербезпеки та перепідготовки колишніх українських військових. Столтенберг також запевнив, офіційний Київ дотримується мінських домовленостей у той час, як Москва їх грубо порушує. Не забули у Брюсселі і про перспективи нашого членства у НАТО. В Альянсі вкотре заявили, чекають на Україну із розгорнутими обіймами.
Я знаю, нова влада оголосила, що хоче це змінити.
And uh, uh, of course, combined with uh, uh, the falling oil price, has the sanctions and the uh, uh, fall in oil, oil price has, of course, have of course uh, impact on the
І, звісно, я також поважаю і це рішення. Тоді Україна має, якщо хоче, подати заявку на членство, і ми розглянемо її так, як зазвичай це робимо. Оцінимо, чи Україна відповідає стандартам і принципам.
Підтримку Україні на саміті підтвердили і представники Євросоюзу. Верховний дипломат Є С Федеріка Могеріні заявила, Європа готова допомогти Києву у впровадженні реформ і продовжити тиск на Росію.
Uh, it's uh, I actually just uh, uh, seen this morning uh, the announcement uh, of the new ceasefire uh, from uh, December fifth.
Європейський Союз нещодавно розширив чорний список осіб, причетних до кризи на Донбасі. Рішення набуло чинності минулого тижня.
It would be obviously uh, very good news.
Це наш внесок у тиск на Росію, і ми готові піти далі у таких заходах.
As you probably all know, uh, European Union has just extended.
Український міністр закордонних справ Павло Клімкін у засіданні брав участь через відеозв'язок. Саме таким чином він повідомив про готовність Києва позбутися позаблокового статусу. Такі наміри підтвердив і представник України у НАТО Ігор Долгов. За його словами, Україна йде у напрямку членства у Альянсі, втім тісної співпраці з НАТО потребує вже сьогодні.
Call our partners to continue supply uh, Ukraine with uh, equipment And uh, it is clear, once again, the Secretary General was very clear about that.
Ми закликаємо наших партнерів продовжити передавати обладнання в Україну. Генсек НАТО запевнив, що Альянс не може постачати нам летальну зброю. Це питання, яке потребує двостороннього обговорення, і ми готові приймати участь в таких дискусіях.
Саміт завершився. Питання, якого дипломати так і не торкнулися, це посилення санкцій щодо Москви. Міністри закордонних справ як один підтвердили, Росія і порушує перемир'я, і возить зброю на схід України, і навіть зосередила війська на кордоні. Втім, запроваджувати нові обмеження учасники саміту пообіцяли лише за умови подальшого загострення ситуації на Донбасі. Ольга Дацюк, П'ятий канал.